Усім привіт! Сьогодні повертаюсь до вас з новим рецептом підливки, яка буде корисною для людей, які на дієті. Не по плані фігури, а по стані здоров'я. Для початку відварюємо філе до готовності, бульйон зливаємо. Філе промиваємо, а також ріжемо на кубики або рвемо на волокна. Варити філе потрібно злегка в підсоленій водичці. Коли порізали на кубики, відправляємо все в каструльку. Заливаємо водою та ставимо на вогонь. Тим часом натираємо моркву та ріжемо цибульку кубиком. Смажити ми нічого не будемо, так як в нас рецепт дієтичний. Воду у філе трішки підсолюємо, але не багато. Тоді додаємо шпинат, а також нашу моркву і цибулю. Все варимо десять хвилин. Я також додала свою приправу, яку сушила сама. Там лише сушені овочі і змелені блендером. Рецепт є в мене в профілі. Для загущення підливи використала кілька столових ложок борошна. Розвела їх в холодній воді та влила до загальної підливки. Підливка виходить дуже смачна, хоча й дієтична. Смачного вам!